Гвинтокрил, який сьогодні упав у Броварах, належав до тієї партії машин, яку закупила М В С за півмільярда доларів. Половина з півсотні гвинтокрилів були вживаними. Від них свого часу відмовилася Норвегія, повідомив нашому телеканалу журналіст-розслідувач Юрій Ніколов.
На цих вертольотах возили буровиків е, в море. І от у них трапилась трагедія теж. Одного разу у них впав вертоліт і там загинуло тринадцять людей. Норвежці проаналізували, ну, дані щодо роботи всієї партії вертольотів, і після цього відразу відмовились від них, вони їх повернули Airbus назад. Там кілька, два десятки вертольотів, от просто всі повернули назад. Коли про це дізналась Польща, яка теж замовляла Airbus такі самі вертольоти, ну вони називаються Super Puma, так то вони тоді зараз відомі. Поляки теж відмовились від придбання великої партії вже нових вертольотів. От таке. І от в той момент Арсен Аваков і, скажімо так, і викупив у Airbus ті півсотні вертольотів, які виявились непотрібними іншим країнам, ну, через трагедію. А кожен вертоліт, коли отримався, виходив, ну, там, виходив з таким прес-релізом, що він повертається до нас після проведення ремонтних робіт. Тобто не можна казати, що ну, от норвежці нам віддали і вони приїхали до нас як є. Тобто вони проходили ремонтні роботи. От, тому яка там проблема, чи на стадії проєкту щось там було в вертольотах, можливо, не так з- з- зроблено, можливо, щось виконання якесь було, невідомо. Ще раз повторю, у цих вертольотів просто є негативний бекграунд, але що стало причиною для української трагедії, ми не можемо зараз поки що встановити.